Друзі, мої вітання. Дуже важка ніч для столиці. Була буквально в ці хвилини, як триває цей запис, відомо про шість загиблих серед них шестирічний хлопчик. Росіяни атакували столицю шахедами та ракетами. Наразі продовжується розбір завалів. Власне, чекаємо реакції від наших партнерів, якою вона може бути? Давайте поцікавимося з у цього, у цього питання нашого експерта. Це політолог Тарас Загородній. Пане Тарасе, я вас вітаю. Так, доброго дня, добрий день, Тарасе, Враховуючи, скажімо, так, у ту змінену риторику Трампа на більш проукраїнську, на всі ці перипетії, які нині з росіянцями вступає, там не знаю, Медведєв з сенатором, чи навіть з той самий Дональд Трамп після сьогоднішнього нічного обстрілу. На яку реакцію від Америки ми можемо розраховувати? Чи може вона ну кардинально відрізнятися від того, що ми мали попередні рази? В інших країнах не існує про політиків. Кожен переслідує власні інтереси, так тому так так співпало, щоб ми в загальному тренді і взагалі це світові події. Ось нікого чого не треба просити. Виключно ми повинні розраховувати в першу чергу на свої сили. Якщо ти будеш сильнішим виробляти більше зброї, довбати у відповідь тоді а у тебе буде тоді тобі будуть допомагати. Якщо ти просиш, то якщо ти просиш, то нічого не буде. Тому або будуть тобі затримувати в першу чергу. Повинна питання до виробництва нашої зброї, ударів по залізницях російських, ударів по нафтопереробних підприємствах і все, що з цим пов'язане, того, щоб максимально дестабілізувати Росію. Далі виробництво з власних ППО, тому що Міністерство оборони минуле, принаймні при минулому міністрі оборони, не фінансували наші розробки. ЗРК які вже є, вже навіть три три екземпляри вже зроблено і багато чого іншого. Тому ми повинні в першу чергу на себе розраховувати, а не чекати, бігати. У них свої інтереси. Коли треба, вони прийдуть. Але перебіг війни залежить виключно від України, тому що наші міста гинуть, наші люди гинуть, а їм за великими рахунками. Так все добре. Ну сьогодні, власне, під час нічного обстрілу був зроблений допис власне дочкою спецпредставника Америки Кіта Келога. І де вона власне зазначила про те, що ну по суті цим ударом Путін випробовує рішучість Америки, написала дочка Келлога, коментуючи атаку на Київ. Київ зазнає масованою атакою дронів. Не помиляйтеся, це відповідь Путіна на дедлайн президента Трампа. Він випробовує рішучість силу Америки. Ми не маємо права показати слабкість. Як, як може відреагувати? Чи не відреагує Америка в цьому контексті? Ну, з момента, що що ми, ми, повинні, ми, повинні ми повинні чітко розуміти, що нас ну дочка Келега це добре, так ну у них своя історія. Вони і так знову таки є політика Сполучених Штатів Америки щодо? щодо Росії, так яку вже, вже не починають робити. Вони ставлять ультиматум Китаю, щоб ми купували російську нафту і так далі. Тому ми повинні чітко слідувати чітко слідувати своїм своїй позиції, Ну наприклад, нищити, наприклад, нищити в тому числі газосховища або родовище газу. Можливості видобутку нафти та газу в Оренгої та в інших місцях для того, щоб не було можливості експортувати в нафту. Угу. Гаразд давайте повернемося якраз до додлайну, який вже я частково торкнулася. Нагадаю нашим глядачам, що Трамп заявив, що дає Росії 10 днів на врегулювання конфлікту в Україні починаючи з вівторка. Тут цитата Путін хоче продовжувати війну. Наші тарифи можуть вплинути на них, а можуть і не вплинути? Сказав президент США. Тим часом ми знаємо, яка була реакція Кремля. Прес-секретар Пісков, зокрема, заявив, що Росія, незважаючи на заяви Трампа, продовжить спеціальну військову операцію для захисту своїх інтересів. Перше, що тут цікавить, Тарас, а чому змінив свою думку щодо дедлайну Чому він так і скорота з 50 до 10 днів? Щось сталось? Ну вони підписали скоріше за все, з принципових питань з ЄС. Це головне, що вони домовилися, і тому почався тиск на Китай, в тому числі з боку ЄС, і це дуже не подобається Китаю, тому що вони домови хотіли все ж таки з ними якось домовитися. Але тут питання Росії, тому що вони не приховують, що вони підтримують Росію. Я думаю, що це сунуло. То ж таки Європу у бік Сполучених Штатів Америки і так далі. Тому це дуже добре. Дуже добра історія, дуже добра історія яка дозволяє говорити, що сув політики пішов. Те, що він почав тиснути на Китай, в тому числі через Росію, дуже добре. Ну і Бачите, сказав, 10 днів будуть вирішувати питання. Тут раз через 2 дні влупили по Індії. Яка щось не дуже гарно ворушиться для того, щоб шукати альтернативу російської нафти, ну і підказують, що є Саудівська Аравія, а є Саудівська Аравія, де можна знайти нафту. От і все угу. гаразд. А оця теза Трампа про те, що власне наші тарифи можуть вплинути на них, а можуть і не вплинути. Це визнання того, що ну в принципі не на 100% цей механізм тиску має Америка. Ну, давайте так. Вони повинні розуміти, що є є такі такі опції: вийде, не вийде. Далі розуміти, санкції ти запровадиш, а моніторинг за санкціями як ти це зробиш? Це велике питання і багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, що наше, в першу чергу накладати санкції. повинна Україна. повинна Україна Україна На термінали пов'язані з, ну наприклад, з експортом російської нафти. От на початку цього року СБУшники гарно попрацювали по цьому. А там гурівці десь потім додавали, і потім інші системи наші війська додавали і різко впав експорт нафти на 15 Тому так що цей процес іде далі, і це дуже добре. Угу. Як думаєте ще якісь важелі тиску є, окрім цього запровадження мета? Бо як Трамп саме каже, що це може і не в дати Україні в достатній кількості для того, щоб. Нанести більш стратегічні удари по території Росії, це звичайно, що вони можуть а, думаєте, то, то саме вид який до нього давав Байден, чи тут вже більш розширені якісь версії ну, може бути більшим, та може бути більшим. Угу. А, ви вже торкнулися цього моменту, що Трамп запровадив вже певні мити щодо Індії Тут я нагадаю, що Трамп підвищив тарифи і для Бразилії до 50% та анонсував для Індії покарання за їх участь у Брікс. щодо індії президент США заявив що грім оголошено раніше 25% мит, Ми доведеться сплатити додатковий тариф за членство в організації Брікс. Це я правильно розумію, це вже точно остаточно розпочалося з запровадження цих мит проти союзників в Росії, не чекаючи ці 10 днів чи 50 днів, чи скільки там не знаю. Так, да, вже почалося, так. Да. Тут тобто це ж говорю, Трамп може ж ручному режимі це запровадити. Йому не потрібне рішення Конгресу. Він може особисто це зробити. У нього є така опція. І дивіться, Трамп що ще зробив. Він зняв е, зняв ці е, він зняв е, е, Обмеження для шеврона для видобутку нафти в Венесуелі, хто не знає, Венесуела країна є з найбільшими покладами нафти, навіть більше ніж в цій Саудівській Аравії. Тому цей процес ідеї. Він прискорює його пресингує на Китаї. А чому він розпочав, скажімо, запровадження ще раніше аніж дав ці 10 днів? Це ну визнання того, а це що Росія не кажется... погодиться а це тактика перемовна. Тактика створення системи не це невизначеності стратегічної. Коли ти не знаєш, коли твій суперник не знає, що буде відбуватися, і це створює передумови. Це створює передумови для того, щоб вони більше нервували. Це ж тактика була пробована зараном. Спочатку ти. Починаєш починаєш е, е, говорити, що як вони Іраном зробили. два тижні будемо думати. Прилетіли бомбардувальники через три дні. Наприклад, це працює. Тепер бігайте, думайте, що буде говорити. Угу. Пане Тарасе, це важливо, що е, з того моменту, як було анонсовано відсоток запроваджених мит, і до сьогоднішнього що вже застосовано щодо Індії, ну величезна така різниця. Спочатку мова йшла про 500%, далі мова йшла про 100%, Тепер щодо Індії запровадили 25% мита. Це можемо сказати, ну, чи можемо сподіватися, що буде якась ефективність від такої такого малого відсотка? Чи тут в принципі, цифра не грає з а ролі? А це не грає ролі. Індуси швидко біжать, знаходять на карті Саудівську Аравію, починають купувати нафту і все закінчується. і все. Закінчується. От і все. Угу. Я ну, думаю, навіть... що це не закінчиться. Вони, вони оголосили, дивіться, коли вони оголосили, що коли вони оголосили, що. Починається вся ця історія, е, е, як його що ставляться ці дедлайни різні, так індуси е, ж сказали одразу, що вони готові відмовитись. Так? Ну, але це... це за кордону справ, так? Здається, говорити. Да, після... Але, Тому, але це влаши, не переконало злів... Трампа, не переконало Трампа. Оці мита, нагадую, тим, щось ми не бачимо, що ви готові. Де, де конкретні кроки? На осі, так що тиск це дуже добре. Просто після цієї заяви міністра закордонних справ Індії була ще заява посла Індії у Великобританії, який там ну доволі різко відповів Трампу, сказав, ну, що це наша справа вирішувати у кого купляти нафту. Ну, нехай далі говорить Ризикни здоров'я. Ну, якось занадто прям. Ну, така, так в говорить, Ну давай, ну спробуй. Тобто, дивіться, як що вони чому чому такі тиски? Повертаємося до питання тиску. Вони з європейцями почали домовлятися. А Китай же бігав навколо Європи, сподіваючись, що європейці не, не підтримують США у торгівельній війні проти Китаю. А тепер європейці бачать, що Китай це підтримують Росію, яка далі стартує вперед. Да? Вони починають починають нервувати, тому що ринки збуту немає, товари немає куди збувати. І тут починається вся ця історія, що з нафтою, коли тиснуть на тебе з нафтою. Це цікава історія. Тепер ти, ти обкладений з усіх боків. Тут ви ж повинні розуміти, якщо починається обвал економіки, а навіщо тоді російська нафта взагалі? Ну, китайська, ну, в Китаї. Далі, якщо вони далі будуть купувати, а ось з цими санкціями, які вони збираються це зробити, вони можуть це зробити, от це дуже неприємна історія починається. Угу. Тобто я правильно де. розумію, Європа теж готова запровадити мета щодо Китаю та Індії? Як а я думаю, Америка. що вони близькі. Щодо Китаю, так, Індії питання, але ж дивіться, є, європейці ж лупили санкціями по заводу з російською де є частка Роснігівців. лупили. І це дуже добре, дуже добра історія. Mm -hmm. Штати вперше з 2008 року розмістили свою ядерну зброю в Британії. І як пише видання Bloomberg, це сигнал для Путіна. 16 липня американський військовий транспортний літак з 17 оснащений транспортером вилетів з авіабази у штаті Нью-Мехікон, одного з головних сховищ ядерної зброї штатів, і без проміжних зупинок приземлився на британській авіабазі. Маршрут не пролягав на території жодної третьої України, і цей крок за оцінками дослідників може означати, що США в перші часів холодної війни нарощують свій тактичний ядерний потенціал у Європі. Але, пане Тарасі, це відбулося 16 липня. Сьогодні на нас 31 липня, і здається, що Путін не зацінив так, би мовити, у цей же з боку штатів, і сьогодні зробив таке величезне а горе. А Путін, Путін не сунеться зі своїх вимог. Він буде воювати, поки він буде при владі. Ну, така людина, він буде йти до кінця, тому що він все поставив на цю війну. Якщо він зараз зупиняє війну, він втрачає владу. Втрачає владу, втрачає життя. І в підручниках він, і він знає, що в підручниках історії напишуть, що він не мачо а чмо. Що він розвалив Росію тому... далі, навіть якщо він зупиняє війну теоретично, це ж армія його буде ненавидіти. Вона ж буде вважати, що вона ж перемагала. А тут Путін зупинив він. Ну, вони ж, ну дивіться, люди, які воюють на фронті, вони ж не слідкують за новинами, як ми з вами, наприклад, так. Їм сказали: ми перемагаємо, рухаємося вперед і так далі. І тому навіть якщо буде зупинка по лінії розмежування, це політична і фізична смерть для, для цього для, для цього для Путіна. Тому що ну буде 700 тисяч солдат, які навчені воювати, куди їх дівати? Тут треба починати нову війну, угу. треба починати нову війну. Да. Ну, тобто єдиний варіант у наших партнерів і штатів: це просто нас оснащити величезною кількістю озброєння, бо інакше війну я так розумію, не зупинити, якщо навіть сигнал з ядерною зброєю не спрацював. Ну, дивіться, Чи є після ще того, інші варіанти? давайте так. Після того, ну, ну як не спрацював. Дайте, дайте там агавки, Україна переб'є тут Шильдики, напише Made in Ukraine, називе якось там по-іншому і довбати по Росії. Тому що дивіться, риторика щодо Росії значно пожорсткішала. От Білий Дім не спростовував, що Трамп запитав у Путіна, ой цього, запитав у Зеленського, чого не б'єш по Москві та Петербургу. А, оцей головний командувач а, військ США в Європі донахю відкрито говорить, що ми взагалі та <с. <с.> Калінінград готові та в принципі блокувати. Там проблем немає. Росіяни ніяк не відреагували там, десь потім булькнув Патрушев і так далі. Ви виявляєте собі, що так при якась така розмова була? Ні, немає, неможливо було. Угу. Я, власне, не випадково запитала, чи які ще є варіанти того, як можуть наші партнери а, вчинити, щоб завершити війну в Україні, окрім от того, як нас оснащити величезною кількістю зброєння. бо сьогодні «The Guardian вийшла з статтею, де зазначає про те, що Зеленський закликає світ до зміни режиму на Росії, бо інакше, навіть після закінчення війни, Москва все ще намагатиметься дестабілізувати сусідні країни. Наскільки наші партнери. Близькі, скажімо, до цієї теми зацікавлені в тому, аби на Росії змінити режим, долучитися до цієї зміни Давайте так. Ну, По-перше, на кого раз. Я думаю, що інструментаріїв такого реально немає. Єдиним інструментарієм володіють українці. Це ну, когось грохнути, да? оце буде ротація в російському керівництві. А далі Ну знаходити, тиснути на олігархів, тиснути на їх родичів, які живуть за кордоном, сказати: давайте так, ми вас збираємо в один літак, всіх, там, дітей, онуків, коханок, всіх кого завгодно збираємо в літак і відправляємо вас назад, нюхати ваші борізки. Або щось вирішуєте з Путіним. І все таке, таке теоретично можливо. А по іншому, ну на жаль, воно працювати не буде. Або або ну ну буде бунт керівництва, або або він далі буде бакувати. Там вже, країна буде вже розповзатися через, наприклад, зупинку залізниці і все, що з цим пов'язане, і так далі. Тому я думаю, що він буде до кінця мобитися. А чому ви так сказала, на кого міняти? Наскільки я розумію, от кандидатура у заходу це от Юлія Навальна. Вони ж її продов... Це було у демократіях. Це вони носилися з цією Навальною, з перестройкою і все інше. Вона ж де там масіла, її донька де була, в штабі Камали Харріс. А ви зараз бачите десь кама... Оцю Навальну? Ні, ніде немає. де-то Трампу вона хто? це Хто це така? І хто там? Байден привіз. Ну, Байден нехай неї займається. Ні, американці вже перейшли до іншого цього. нам вже байдуже, що там буде у вашому Бандустані. Нас цікавить конкретні речі, хто там може керувати якими процесами. Ось і так далі. Так що приблизно в такому стилі. Можливо, Європа буде турбувати, але чи будуть вони мати вплив на це це вже теж велике питання. Гаразд, це ще була така новина, буквально в контексті. Зміни риторики, скажімо так, дональда Трампа щодо війни в Україні. Fox News, який близький якраз до республіканців, зазначив, що директор ФБР виявив десятки секретних документів із грифом про зв'язки Трампа з Росією. Ці документи були виявлені в спеціальній кімнаті, де здійснюється спалювання конвенційних матеріалів. Видання з посиланням на джерела повідомляє, що було виявлено кілька мішків для спалювання, наповнених тисячами документів. Ну і, власне, ці документи тепер передані до Сенату. Ну якось я не знаю випадково чи не випадково, що така інформація з'являється на тлі того, коли Трамп дає Росії Путіну вже скорочується до 10 днів, і тут республіканський канал по суті каже: а от є документи щодо зв'язків Трампа з Росією. Ні, ні, тут, тут там трохи інша історія у, у Трампа на Обаму з Байдена за те, що вони звинувачували його в зв'язках з Росією. Так вони вважають, що це сфальшовані документи, сфальшовані документи, щоб Трампа в чому звинувачив. Чого воно спалювалось? Чого воно спалювалося? щоб слідів не було? Вони ж постійно гнали це на Трампа. Трамп же нещодавно у себе а, чи на Фейсбуці, в Три чи в три шоу, шоу, цю, а, цей навіть з штучним інтелектом згенерована була картинка, де він. А, взяв цього а, а, Абаму Він сидить в білому кабінет, в Білому домі. Абаму саджає це з цим пов'язане так. Що все логічно, це перше, Ну друге на Трампа тисне зараз справа Апштейна Вона ж там активно розкручується. Демократи її теж розкручуються. Це до речі, дуже гарна історія для нас. Чим більше у Трампа буде скандалів, особливо такі знаєте брудних. Брудних, тим краще для нас, тим більше йому треба буде. Маленька переможна війна або щось таке масштабне, так що це дуже добре для нас тенденція дійсності Тобто, ну я правильно розумію. Ну не знаю, мені здавалося, що більше доказувати, що немає зв'язків з Росією, це просто нас озброїти, а не от показувати якісь документи ну, там і... своя політика Політика, ми ж не можемо, ми ж не можемо нічого керувати. Ми ж не керуємо білим домом. А ми не керуємо іншими речами. Все йде. Ну давайте так. Гроші європейці зробили, дали, дали. Трамп сказав: продаємо, продаємо. Сказав, що продає Не сказав, що продає. Ну, нехай тепер росіяни думають, що, продає, що, там, що там будуть продавати в якій кількості. Будемо сподіватися, що дійсно допомога від наших партнерів буде міцною якомога швидше, бо дійсно вночі цієї цієї ночі Києву було край важко, і росіяни продовжують коїти цей злочин котрий день посвід. Пане Тарасе, дякую вам за цю розмову, за пояснення нашим глядачам цієї дякую. важливої теми. Політолог Тарас Загородній був разом з нами. Друзі. Пане Тарасе, ще раз дякую. сподіваюся, до наступних да. зустрічі.